Сьогодні я буду знімати нові випуски розпаковки ідей, і я чекаю сьогодні дуже для мене важливу гостю. Я сьогодні вам розкажу і навіть її покажу, хто в мене буде.
Коротше, я прийшла до Даші Євтух в гості, ми будемо щось знімати. Дуже круте. І Даша тут розпаковку цілу, дивіться, Нестору передала величезну. Дашка. Дашка, знаєш що? От, ти на День Валентина в школі скільки Валентинок отримувала?
Скільки однокласників у школі у класі було, стільки четверо.
А я знаю чого.
Чого?
Ну, тому що в тебе, як моїй однокласниці Ленки, а мені ніхто не надсилав.
Люди, ви просто не повірите, хто у мене сьогодні в гостях у розпаковці ідей. Дивіться, <laughs> це Оля!
Привіт!
Будемо знімати з нею новий випуск, так що чекайте.
Я думала, з нею, будемо знімати з нею. Думаю, що знімати?
Ми вже з Олею відзняли випуск, все пройшло дуже класно, так що чекайте, скоро я... Дивіться і лайкайте, і підписуйтеся на Олю. Вона дуже-дуже класна. Класна на відео, а вживу іще класніше.
От така баба, от така.
Да.